Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять перше вересня, тисяча триста шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби на Миколаївщині жодного разу не було повітряної тривоги, а от на Одещині декілька разів було. Десь тричі до Одещини підлітали російські розвідувальні дрони. Шахеди вночі що на Одещину, що на Миколаївщину не літали. Всі шахеди, які запустили росіяни, летіли на північ та схід України, п'ятдесят чотири штуки, тридцять три з них збито і двадцять один прильот є по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в районі Очакова росіяни F P V дроном травмували жінку, там ще пошкоджені будинки є. А щодо Херсонщини, то, на щастя, минулої доби без постраждалих. Ні загиблих, ні травмованих немає. Ну і, на жаль, немає прильотів по російським ен пе зе минулої ночі. Сподіваюсь, наші хлопці цієї ночі це виправлять.